Зобов'язання, визначені колективним договором на 2023-2024 роки, виконуються, зазначив генеральний директор Південноукраїнської АЕС на конференції трудового колективу. Під час доповіді В'ячеслав Стоянов коротко зупинився на всіх пунктах угоди роботодавця з працівниками. Керівник підприємства не применшував здобутків та не приховував недоліків. Серед позитивних моментів він назвав збільшення виробництва товарної продукції на АЕС, активне працевлаштування, зокрема працівників Запорізької атомної станції, зростання оплати праці, збереження таких напрямів, як оздоровлення персоналу, медичне страхування, будівництво та кредитування житла.
В нас є проект житлового будинку, який ми маємо розвивати. Зараз іде коригування проектної документації, вона має бути закінчена до початку липня. Ну і далі вже будемо приступати виходити на договірні відносини, приступати до будівництва житла.
В'ячеслав Стоянов також зупинився на роботі з молоддю, розвитку культури та спорту. Генерального директора доповнили виконувач обов'язків голови профкому Валерій Макану та виконавчий директор акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» з персоналу Богдан Шмигельський. Він зазначив, що війна стала серйозним викликом для енергетиків. Проте компанія продовжує виконувати свої зобов'язання перед державою і, перш за все, це вдається завдяки персоналу. Колектив від початку війни підтримує Збройні сили України. На цей час внесок атомників в перемогу склав майже 3 мільярди гривень. Богдан Шмигельський наголосив, саме на людях тримається акціонерне товариство.
Наше основне завдання – це соціальний захист персоналу. Розуміємо, що скільки ми атомних блоків не побудували, не експлуатували, персонал – це наша основна цінність. Тому всі дії, які ми можемо вчинити на підтримку персоналу, ми то робимо. У минулому році важливу і непросту роботу проробила комісія по створенню нового колективного договору. У нас з початку війни не було жодної затримки заробітної плати. З початку війни у нас не було зниження, відміни пільг компенсацій, у нас тільки підвищення.
За результатами доповідей, одностайним рішенням делегатів конференції звіт про виконання колективного договору 23-24 затвердили. Так само підтримали проєкт, який стосувався двох житлових квартир державної форми власності. Вони після корпоратизації «Енергоатому» не увійшли до статутного капіталу та залишаються на балансі ПАЕС. Було вирішено залишити житло на праві господарського віддання за компанією через відсутність ордеру приватизації міської ради. Враховуючи складну ситуацію, що склалася у місті з житлом, ці квартири надаватимуть висококваліфікованим спеціалістам, внутрішньо переміщеним особам, а також працівникам, що відправлені у відрядження на наше підприємство.
У другій частині конференції звітувала первинна профспілкова організація Південноукраїнської АЕС. Валерій Макану розповів про діяльність профспілки, яка об'єднує 38 цехів та 6938 працівників за останній рік. Йшлося про житлову політику, роботу з молоддю, благодійність та оздоровлення. Що стосується останнього, то минулого року коштом профспілки відпочила 1581 особа. Проте нині основний напрям – допомога ЗСУ. За звітний період на нього було спрямовано 28 мільйонів 600 тисяч гривень. Гроші також виділялися на надання матеріальної допомоги працівникам.
За 24 рік комісією з надання матеріальної допомоги було розглянуто та виділено матеріальної допомоги за рахунок ППО ВП ПАЕС на загальну суму 7 мільйонів 300 тисяч гривень. За рахунок ППО НАЕК «Енергоатом» по матеріальній допомозі сиротам та полусиротам 500 тисяч гривень. Допомога працівникам, призваним до ЗСУ, 2 мільйона.
Усі доходи та витрати профспілкової організації було перевірено ревізійною комісією, а про результати відзвітовано на конференції. Роботу обох органів учасники зібрання визнали задовільною. Питань доповнень у присутніх не виникло.